Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду пекти батон і вам покажу. Стакан молочка двісті п'ятдесят мілілітрів, можна п'ятдесят на п'ятдесят, пів стакана водички, пів стакана молочка. Кладу дріжджі тут п'ять чи сім грамів. Тепер кладу ложку цукру і дві ложки борошна. Це зараз зроблю таку невеличку пару, ненадовго. Зараз розколочу, вкриваю і залишаю ненадовго, хвилин на десять. Пара так вже гарненько постояла. Наливаю сюди олійки, ложку чи півтори. Тепер кладу масло вершкове, можна маргарину тридцять грамів, приблизно десь тридцять грамів кімнатної температури. Солі, е, трішки менше, ніж пів чайної ложки. Ось так. Ще гарненько перемішу. Дріжджі так гарно дружать тут. І буду віяти борошно. Борошна треба від триста п'ятдесят грамів. Віяти треба обов'язково. І не забувайтеся наш девіз, дівчата. Тісто любить тишу, спокій і гарний настрій. Хочу передати, дівчата, вітаннячко Валентині Криловій. Вона мені відзвітувала, написала, що дяку-, дякувала за рецепт. Мені дуже приємно, дівчата, що мені пишуть, що кажуть, за моїми рецептами печуть нашим соколикам пиріжки там чи ще щось. Це дуже приємно. Так що, Валентина, дуже дякую. Та всім дякую, дівчата, за підтримку, за все. Не забувайтеся, що все буде добре. Головне вірити і надіятися, все буде добре. Це, дівчата, при вам замішую тісто, і все воно вийде. Оце зараз так я перемішу. Таке гарно треба, щоб і не забито, і не, і не рідке. Мені хтось писав в коментарях, каже, тісто не можна замішувати рукою, треба лопаткою або ложкою, то не повага до тіста. Повага, я так вимішу, що ніде і від рук відставатиме, і мисочка буде чистою. Так що все буде добре. Тісто вже я вимісила гарненько, рука чиста, мисочка теж. От ще трішки його ось так гарно помну на столі. Ще хвилину чи півтори. Так, дівчатка, все. Тісто я вже вимісила. Тепер руки помажу олійкою, поверхню теж. І залишаю на поверхні. Ще зараз тепло, то можна на поверхні залишити. І десь через півгодинки я його перемну. Разів два чи три я буду ще переминати. Йшло вже десь півгодинки. Перший раз тісто довго сходить, довгенько.
От. Я руки помазала олійкою, тепер підімну його гарно. А другий раз вже ж буде скоріше сходить. Ось так я його підминаю. І знову роблю колобок з нього. І накриваю мисочкою так само. І через двадцять хвилин приблизно десь ще раз підімну, а потім будемо ліпити вже батон. Так, дівчатка, два рази я підминала. Це вже третій раз виросло тісто, ось таке гарне. Тепер будемо формувати батон. Все дуже легко. Ось так розтягую тісто. Ось так. І гарно так скачую в рогалік в такий. Формую такий батон, щоб справжнім був. Ось так. Ось такий. Тепер викладаю на умовну поверхню. Хто куди, я ось так кладу, потім покладу на деко. Батон хай підходить і нагріваю духовку сто вісімдесят чи сто дев'яносто градусів. Пройшло десь п'ять хвилин. Я зараз пороблю надрізи. Такі, не сильно такі глибокі, десь через два сантиметри можна далі. Це не принципово. Ось так. І ставлю далі в розстойку. Мій батон ось збільшився вдвічі. Тепер я його побризкаю ось так водою, бо на пекарнях є розтоєчні парові шкафи. Так як в нас немає, то я побризкаю, можна просто пензликом. І ставлю в духовку сто вісімдесят чи сто дев'яносто градусів десь хвилин на двадцять. Ось такий у мене вийшов батон. Трішки підірвало його, треба було більше розстойки дати, ще гарячий. От. Мені колись одна дівчина ну, додумалася ж такого написати, каже, щось там ліпила, ліпила, місила, місила, потім, каже, спекла і інших булочок взагалі показала, підставила інших булочок. Ні, дівчата, зроду. Що виходить, ти показуй. Якщо взагалі нічого моє щось не виходить, то я й не показую. Оце таке, дівчата.
Такий батон у мене. Ще він гарячий. Розрізати, звичайно, що я не зможу, бо того, що він гарячий. Це так, якщо мені дадуть його прохолодити, від мене його не за-, не заберуть, то я покажу його в розрізі. А так, бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Слідкуйте за моїми подальшими публікаціями. Пишіть щось в коментарях, ставте вподобаєчки, я буду дуже вдячною.